Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! У нинішній програмі пропонуємо послухати коментар до притчі про виноградарів. Це євангельське слово є короткою історією ізраїльського народу. На перший погляд вона здається дуже сумною, тому що в ній один за одним гинуть раби, син власника, а потім і самі виноградарі. Але Бог робить дивні речі, і ніхто не може йому завадити це зробити. Молімося, щоб Господь показав нам дивні речі, які Він робить у нашому житті. Подивімося на перший вірш. І почав він промовляти до них у притчах. Один чоловік насадив виноградник, муром обгородив, видовбав у ньому чавило, башту поставив, винайняв його виноградарям та й пішов. Для євреїв виноградник був символом миру і добробуту. Вони спали і бачили у вісні ті часи, коли кожен буде сидіти під своїм виноградником. Про такі часи за правління царя Соломона говориться так: «І безпечно сидів Юда та Ізраїль, кожен під своїм виноградником». Але насадити і виростити виноградник було непросто. Потрібно було вибрати із землі каміння і ретельно підготувати її. Далі потрібно було підібрати кращі сорти винограду, посадити їх і кілька років захищати молоді саджанці від диких звірів. Як правило, для цього навколо виноградника будували мур. Для виноградника потрібна була вода, але в тому засушливому кліматі її часто не вистачало, тому для зрошування будували башти. Також для виготовлення вина потрібно було чавило. І усе це зробив чоловік, описаний у цьому вірші. Його виноградник був гарно обладнаний для того, щоб приносити плоди. Власник гарно доглядав за ним, тоді віддав його виноградарям та й пішов. А певного часу послав він слугу до своїх виноградарів, щоб прийняти частину плоду з виноградника. Виноградник вродив і приніс гарні плоди. Виноградарі були раді та щасливі. Вони уже будували майбутні плани збагачення і процвітання. Вони думали і радились, що вони куплять за виручені кошти. І тут до них прийшов слуга від власника, щоб отримати частину плоду. Цей виноградник належав власнику, тому він мав право на частину врожаю. Виноградарі повинні були тепло зустріти цього слугу, так наче прийшов сам власник, дати частину плодів і передати власнику вдячність за гарний виноградник. Але як вони поступили, читаємо у наступному вірші. Та вони схопили його і побили, І відіслали ні з чим. Сталося щось незрозуміле. Замість того, щоб віддати слузі плоди, виноградарі побили його і відіслали ні з чим. Власник подумав, що може сталося якесь непорозуміння, може виноградарі не зрозуміли, що до них прийшов раб власника, може вони подумали, що то якийсь злодій. Далі читаємо. І знову послав він до них другого слугу, та й того вони зранили в голову та зневажили. Це повторилося вдруге, але власник і на цьому не зупинився. Далі читаємо. Тоді вислав він іншого, і того вони вбили, і багатьох інших побили, повбивали. Тут виникає багато запитань. Чому виноградарі так погано поставились до слуг власника? Чому власник з такою наполегливістю посилав своїх слуг, ризикуючи їх життям? Чому зразу не послав армію, яка б знищила злих виноградарів? Звичайно, у цьому світі так і роблять. Наприклад, якщо хтось не платить за оренду житла, то приходить власник з міліцією і виселяє його. Але Бог поступає інакше. У цій притчі власник виноградника – це Бог, виноградарі – це ізраїльський народ, а у більш широкому сенсі – усе людство. І через цю притчу Ісус вчить нас правильних відносин з Богом. По-перше, Бог є володарем усього в цьому світі. Подібно тому, як один чоловік у цій притчі – володар виноградника, Бог – володар усього у цьому світі. В перших книгах буття описано, як Бог створив небо і землю. Це означає, що все в цьому світі належить лише одному Богові. Люди гордяться тим, що володіють нерухомістю і автомобілями, але насправді все це також належить одному Богу. І наше життя також належить Богу, тому що Він створив кожного з нас. Усвідомлення того факту, що Бог є власником усього у цьому світі, це основа для правильних відносин з ним. Людина, яка думає, що Бога немає, або що він живе сам по собі, і вона сама по собі, обманюється, і це призводить до тяжких наслідків. Зараз можна часто почути сердечні крики людей. «Залиште мене у спокої, це моє життя, не втручайтеся у моє життя». Виноградарі жалілися один одному. Чому він посилає цих рабів? Не хочемо їх бачити, хай залишить нас у спокої. Такі думки є початком шляху до руйнування свого життя. Положення людини таке, що нічого у цьому світі їй не належить. І навіть наші діти нам не належать. Господь тимчасово доручив їх нам для виховання, але прийде час, коли нам потрібно буде їх відпустити. Коли батьки віддавали Ревеку заміж, то просили раба Авраама: нехай посидить дівчина з нами хоч днів з десять, потім підеш. Ми розуміємо їх, вони не хотіли відпускати свою дочку, але десять днів тут не допоможуть. Батьки повинні готуватись, щоб відпустити своїх дітей. Дійсно, Нічого у цьому світі нам не належить. По-друге, власник віддав виноградник виноградарям. Виноградарі отримали його безкоштовно, але це не означає, що вони повинні приймати це за ласку. Вони повинні бути вдячними власникові, але проблема в тому, що вони йому не дякували. Їхню вдячність видно по тому, як вони поставилися до рабів власника. Вони їх били, ранили в голову, зневажали, а деяких і вбили. Отакою була їхня вдячність. Бог так багато дарував кожній людині, але люди продовжують сидіти і жалітися на життя і на інших. Дійсно, дякувати нелегко. Скаржитись не потрібно навчатись. Для грішної людської природи це виходить само собою. Але вдячності потрібно навчатися. Якщо ми не навчимося дякувати Богові, то усі наші діла будуть марними. Апостол Павло сказав так: «Бувши вкорінені і збудовані в ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою». Ці виноградарі були невдячними людьми. Вони не дякували власникові, коли були бідні, і лише отримали виноградника. Але коли він приніс плід і вони розбагатіли, то також не дякували власникові, а ще стали більш злими. Без подяки не росте наша віра. У кого не росте віра, то значить, що у нього багато скарг, але немає подяки. Кожному з нас Господь дав гарний виноградник, за який потрібно дякувати йому все наше життя. Бог хоче, щоб ми приносили плоди. Він посилав і посилає своїх слуг, щоб отримати частину плоду з виноградника. Це тому, що він хотів, щоб вони приносили плоди. У біблійному розумінні плоди – це плоди Святого Духа. Любов, радість, мир, довготерпеливість, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Бог також хотів, щоб його народ, який отримав так багато благословень, став народом пастирів для людей усього світу. Багато християн лише думають про те, що вони можуть отримати від Бога і від інших. Але Бог уже і так багато їм дав і очікує від них плоду. Ми запрошені принести плід на тому місці, де Бог поставив нас, у тому винограднику, який дав нам, і в тому положенні, в якому знаходимось. На тому місці, де Бог нас покликав, потрібно вчитися дякувати, радіти і служити іншим. Нехай Господь допоможе нам принести гарні плоди на цьому місці, де Він нас поставив.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану.